Всім вітанечко! Сьогодні хочу вас запросити в нове відео, в якому я розповім, як я отримую товари з AliExpress за копійки. Отримала тільки що посилочку на Укрпошті. Тут три моїх товари. І за це все я заплатила буквально 10 центів. Це приблизно 5 гривень. Я зараз прийду додому і все вам покажу, що ж у мене в цій посилочці.
Ну що, друзі, я вже вдома і буду знімати вам з рук, покажу, що я отримала. А вже потім чуть далі розповім, як же це я купую все за копійки. І щоб не бути голословною, після того, як покажу свою розпаковочку, покажу вам свої покупочки, щоб ви бачили, що це дійсно я нічого не придумую. І буду ділитися, як це я роблю. Але спочатку давайте розпаковка. Так, мені треба було це все купити швиденько, тому я, чесно кажучи, не сильно і обирала, але дві речі я дійсно хотіла, третю обирав собі Рома. Так, щось у мене тут світло бігає. Так, третя, то, що обирав Рома, ось в такому чохлі прийшли сверла. Я в них не розбираюся, то ось такі. Рома сказав, що в нього таких ще немає, і йому вони потрібні. Не знаю, для яких цілей це все. О, щось в мене взагалі світло кудись зникає. Не знаю чому. Зараз спробую сфокусувати. Отак. Маю надію. Погода на дворі дуже гидотна, бо вже, звичайно, не ранок, як я його це знімаю. Так, далі. Їх тут три види. Там ще... О, тут навіть дивіться, на цій сверлі є якісь цифри. Бачите ви чи ні? Зараз я вам, якщо що, пізніше фото зроблю. Ось, і ще отаке, бачите, сверло. То хочу це все з квартири винести в гараж. Тут також є цифри. І третє, саме таке товсте, <laughs> велике, я в них не, я ж кажу, не розбираюсь, там також все є з нумерацією якоюсь, і ось так. Ось такому воно прийшло чехлі, все було в пакетах, тобто один пакет загальний, кожні три пакетики окремі, і було три посилочки. У мене було, я купила на мінімальну суму, яку замовляю через доставку, щоб все прийшло разом. Взагалі писали, що має прийти новою поштою або Міст-експресом, в результаті забрали, як ви бачили, на Укрпошті. Так, це чохол на мій телефон. Ось такий смішний. Мені він дуже тактильно подобається. Він виглядає прикольно, мені подобається. Подобається, що схована камера, бо в попередньому моєму чохлі, який я купувала, ось, бачите, він також прийшов в пакеті. Оця штучка була тут в чохлі. І це мій попередній чохол, який я купувала в Німеччині. Ну, мені він не подобався, тому що камера була взагалі не захищена. Тут гарненько, бачите, все для камери, все продумано, мені здається, класно. І це мені тактильно навіть подобається. Більше того, тут всередині цього чехла, воно таке якесь шершаве. Тут ні, тут приємний, класний силікон. Ось так. І моє розчарування року.
Я дуже хотіла цей кулон, але зараз вам поясню, чому розчарування. Бачите? Ну, як таке може бути? Ну, навіщо таке? Ну, коротше, ось такий брак у мене. І ще й ця почка повністю заплутана. Ну, те, що вона заплутана, це таке, але, бачите, ну, порвана вже. Буду фотографувати, зараз відправляти, не знаю. Ось такий кулон, він мені дуже подобався. І я його собі прикупила. Ну, одним словом, кулон зніму, буду носити, а цепочку, звичайно, викину. Що я хотіла? Вона вартувала копійки. На кожному товарі, як кажуть, я буду прописувати вам ціну. Ось в такому пакетику воно пройшло. І це вже я отримала. Я вам зараз це все розповім. Саме в цій грі, де ви поливаєте речі, я більш нею використовую. Іноді, якщо в мене є більше часу, то, як кажуть, інші ігри можу там проходити. Це там, якщо десь в дорозі. І це буває дуже рідко, якщо я там не читаю книгу навіть. Ну, ось так виглядають навушники. Я їх отримала за, здається, також 1 євро я заплатила. Чи 1, чи 10 центів. Я зараз не пам'ятаю, я вам вставлю картинку, то теж вийшло, що, здається, також 10 центів. Тобто це все вийшло 10 центів, а тут навушники, здається, 10 центів також. Ось навушники, це ось такі, в такому коробці. Зараз відкрию. Ой, ось так, ногті, щоб не зламати. Ось такий навушничок. Ось, бачите, Bluetooth. Гарно заряджається, працює чудово. Дивіться, бачите, тут все. Ось, тобто я зараз активувала його, він повністю заряджений. Якщо не вистачає, тобто показує заряд і навушників, і сам заряд цього боксу, в якому лежать ці навушники. І чудово конектиться з айфонами навіть. Айфонами, з андроїдом, з будь-чим конектиться чудово. Ну, якщо враховувати, що це коштує 10 центів, як я їх отримала, то це супер-мега класно. Якщо вам цікаво, то всі-всі посиланнячка на ці всі товари я залишу тут в інфобоксі, якщо вам цікаво. Також я іноді в мене є така своя особиста група в Телеграмі, де я скидаю всі посиланнячка на різні товари, які мені цікаві. І якщо вам таке цікаво, то ви можете доєднатися до моєї групи, залишу для вас посилання взагалі безкоштовно, просто ділюся.
А тепер я хочу вам розповісти, як же я отримую товари все ж таки безкоштовно. Для цього нам потрібний додаток на AliExpress. Неважливо, це може бути у вас на Android або на iOS. У мене на iOS, і я ним користуюсь. Відкриваємо свій додаток. Я завжди збираю ось монетки.
Шукаємо, чекаємо отримати. І переходимо з вами далі. Після монеток я їх завжди збираю, вибачте, під супровід мого кота. Включила. І тепер ми з вами переходимо ось сюди в обліковий запис. Натискаємо. Після облікового запису, бачите, є ось така ціла графа «Грай і заробляй». Тут різні ігри. Я, звичайно, собі дозволити багато грати не можу, але деякі все ж таки я обов'язково кожного дня проходжу. Заходимо в «Грай і заробляй». Натискаю, чекаю. Ось, наприклад, мої 21 560 таких бриліантиків. Я не знаю, як правильно їх назвати. Заробити більше можна. Тут зараз є купони, можливість тільки купони отримати. Купони не дуже вигодно, тому що купони ви маєте отримати, ну, якщо ви використовуєте купон, то це на якусь визначену суму покупки. Але є ще, ось бачите, зараз воно все розпродано, це кредити. Як правило, вони з'являються на початку місяця і мають можливість за ці кредити ви можете... Почекайте. Будь ласка, кіт вирішив, що йому треба вийти з вікна. Так, тобто ось ці кредити зелені, це сума, на яку ви можете купити товари. Дивіться, бачите, є 42 гривні обміняти на 10 тисяч цих кристаликів, я не знаю, як їх правильно назвати. Зараз у мене 21 тисяча. Я можу або на 2 по 10 обміняти по 42 гривні. Ну, зараз взагалі не можна, бо 40 розпродано. Але коли буде початок місяця, обов'язково вони можна будуть обміняти. Зрозуміло, давайте натискаємо. І оці кристалики з'являються кредити на покупку. Бачите, в гривнях і усього кодів купонів. Можна кредити на покупку заробляти, якщо ви будете проходити ось оці всі ігри ви будете проходити. Що роблю обов'язково я, бо стільки часу я не маю собі дозволити. Я заходжу, ось повертайтесь завтра, зараз написано колесо, крутиться колесо і випадає якась визначена сума цих кристаликів. І раз на 10 днів ви можете відкрити цей ящичок, скриньку цю Пандори, і там також додатково ще будуть кристалики. Далі йдемо. Наступні, це всі ігри, якщо ви там проходите рівні, вам показують. Тут ось, бачите, написано, наприклад, виконайте 5 ігрових замовлень, отримаєте 100 кристаликів. Якщо ви пройдете рівень 100 до 115, то ви зможете відкрити скриньку і ще додатково якусь суму кристалів вам нарахують. Я коли в Німеччині в дорозі була, я могла проходити. Зараз я, <laughs> чесно кажучи, взагалі не маю на це можливості. Різні варіанти ігор.
Тут, до речі, зараз з'явилися нові варіанти ігор. І постійно тут вони додаються. Можна також грати ось в таку розігруючу штучку. Я разом з вами зіграю, але тут для того, щоб зробити кидок, потрібно буде сплатити вашими кристаликами. Один удар вартує 200 кристалів. Зараз перший удар йде зі знижкою, або ви можете взяти 5 ударів зі знижкою замість 900, 800. Що роблю я? Я іноді буває, але так, знаєте, по настрою натискаємо. Ой, здається, з мене списало вже 5 ударів. Ну, точно, я не хотіла. Іноді це дуже даже навіть вигодно. Бачите, як я заплатила так, отримати. У мене вже вийшло 5 ударів. Я цього, звичайно, ну, добре, з вами вже вам покажу свої витрати. Все, да? Да, один удар вийшло. І ось вийшло так, що один удар я витратила за нього 100 і мені повернуло 200 кристаликів. Що ще? Ви можете натискати кнопочку «Заробити більше». Це я роблю, коли в'яжу. Тут за вхід ви нажимаєте уперед, тут треба декілька разів зайти, коли ви через обліковий наступний раз в ігру в цей же день заходите, один раз в день оновлюються всі ігри о 12 ночі, тобто до 12 ночі наступного дня вам потрібно пройти. І якщо ви ще раз зайдете сюди, то ви отримаєте ще ці 100 кристаликів. Далі, переглядайте товари протягом 15 секунд. Тобто я натискаю просто кнопочку і переглядаю, нічого не нажала, і кожного разу отримую по 50 кристаликів. Це коли в'яжу, отак от, знаєте, відволікаюсь на цей моментик. І наступний, також це коли в'яжу, а вже там буквально в мене займається 5 хвилин. Ця ще одна ігра, вона також вам дає кристалики зараз. Окрім неї, саме завдяки їй я отримала безкоштовно свої навушники, про які я вже показувала перед цим, за 10 центів. Ой, за 10 центів. Тобто ви поливаєте ось це дерево. Бачите, мені залишилось 93,86% зроблено вже, до 100 трішки залишається. І коли я отримаю, пройду весь рівень, зберу, то отримую, бачите, воно на російській написано, правда? Біла ручна мельниця. Якщо цей товар буде недоступний, то я зможу замінити на інший, який вам запропонують. У мене так само було з цими ось вони наушники. Бачите, легкий рівень показує. І ви збираєте. Самі наушники коштують 7,51. І я збирала, обміняла і отримала ці наушники за 10 центів, тобто за 5 гривень. Ви розумієте, що це взагалі не про що. Тобто цю гру я намагаюся, бувають моменти, проходити щодня. Але якщо я вже не пройшла в перший день, то я ось оця людинка не збирає. Тобто, що вам потрібно? Вам треба полити до того моменту, коли у вас тут 3100 буде, це саме максимум, що дає ця людинка на наступний день для води поливу. Також ви отримуєте з колодця. Зараз кудись пропали, тут ще одні були варіанти, вже, мабуть, Ну, вони періодично теж нові варіанти додаються. І ось у вас є місії, які ви маєте проходити. Ось нажимаю кнопочку «Отримати». І вам потрібно знайти знижки. Тут трішки більше часу ви витрачаєте. Вам дається за кожну знижку 3 рази по 200 оцих водички. Це 2 рази натиснути. Наступна пропозицію переглядаєте, відвідуєте канал з монетами, де я вам показувала, також там збираєте, ну, чекаєте цих там 15 секунд кожен раз. Я це все роблю, коли в'яжу, тобто воно мені приходить до моменту, зібрала цю всю водичку і буквально минут 5-10 я витратила на те, щоб пройти оцей рівень і все. Бо, чесно кажучи, ж кажу. І коли назбирається, можна отримати ще подаруночок. Тобто це окремо подаруночок ви отримуєте, і також ви отримуєте отут кредити на купівлю будь-якого товару, це вже залежить від вашого бажання. Ось так безкоштовно взагалі можна отримати на AliExpress товари. Якщо вам цікаво було, підтримайте це відео, поділіться з тими, щоб хто також хотів би знати про купівлю товарів.